Святкують, можливо, де ще святкують. Ну, то є, я знаю, в основному то скоріше стосується більшості, то є люди старші. Люди, які є, знаєте, вони не стільки слухають Слово Боже, скільки слухають то, що їм чітко каже священник. А пропаганду, агітацію російську ми розуміємо і знаємо. І повірте мені, що їхні священники, вони нічим не поступаються Соловйову, Скабєєві і всі решту. Вони вміють і знають працювати в тому відношенні. І в них є головний такий закон, що я вже казав сьогодні, по-моєму, що в них 7 січня дата піднесена до якоїсь сакральності. Не факт Різдва, а дата 7 січня в них піднесена до якоїсь надзвичайної сакральності, що якщо то не буде 7-го, то щось таке, що ми Різдво не святкуємо, то взагалі, як кажуть, кінець світу. І от в тому є проблема. І вони кажуть, що ви, якщо не святкуєте 25-го, ви святкуєте, ви є відступники, єретики, ви не маєте благодаті Божої, ви не будете благословенні ви, ні ваші родини, ні ваші діти, ні ваші внуки, майбутнє, ви не маєте жодних Божого благословіння, тому що ви порушили ту найсвятішу дату, яка є, яку мало чи не князь Володимир Великий ще запровадив, ну і решта, і решта. Ну, я кажу, пропаганда російська, це є, мусимо визнати, вона дійсно є дієва і така, знаєте, потужна, тому що, знаю, ми стикаємося чи тут, чи за кордоном. То вони вміють. І тому людям, які люди от старші особливо, вони вже не під страхом гріха якогось. Ти то зробиш, ти будеш поки, ти будеш горіти в пеклі, бо ти порушила не святкування Різдва, а святкування Різдва то порушила число 7. Ото така ситуація. І тому ж як з ними працювати? З ними, не знаю, напевно, коли з часом вони відійдуть до вічності, і воно облаштується, стане спокійнішим. Але то і не є проблема Галичин. У нас на Галичині, повірте, то не є, то є дуже мізерна проблема. То, що на сході України, в мене мій приятель добрий працює в Києві на досить таки поважній роботі, і каже, я сьогодні телефонує до мене і каже, я сьогодні приїхав в Київ з дому. Я вже вдома, каже, забув, свята всі перейшли, а тут, каже, всі святкують Рождество. Рождество. Ми Різдво, а вони Рождество. І ще раз кажу, то не йдеться за зраду, йдеться за величезний комплекс проблем, які, на жаль, ми не змогли порішати.